На тебе вся надежда.
Що ти сюди? <laughs> Да-да-да, на мене вся надежда. Ти давно що робиш?
А треба ножиці ку- приучати себе купляти ножиці. Такі.
Да-да-да, щоб можна було, по-перше, і муфіки, а по-друге, скидувати.
Да.
Отак чилік.
Нічого собі він полетів.
Оп, оп, челік скинув.
На динаміті.
Як ти представляєш їх злим? Зелених.
Ну боже.
Вообще самі більші миротворці за історію століття Майнкрафта. От гниди — це голубі.
А, а, у них кроваті нема.
Оце реальні гниди.
А, чел під силкою мене тут б'є. Артем, поможеш?
Куди поможеш, мене шість ізумрудів?
А, тривога повітряна.
О, no.
Я, я його десь. Ну, це було позорно, Артем.
шість ізумрудів і двадцять чотири алмаза, к слову. Йовонь, блін.
А мене зараз б'ють.
Тікай! О, Стасик, Стасик ак- активізувався. Ой, я по ньому попав! Ай, я його скинув!
Угу.
Діма, я снайпер. Прям, ну, це, це прям підняло мені самооцінку. Тільки що оцей вистріл. Просто один вистріл плюс самооцінка.
Десь як мікрофон. Ну, от якщо там може.
От, от тепер мене дівчатки точно полюблять. За такий вистріл. Чесно, чесно. Що ти купив?
Я купив. Я, я купив Pearl. Хотів, бля, класнути посуду.
Там Стасика зараз б'ють, коротше. Там прийшли голубі. Вже.
Хотів класнути посуду.
О, Стасик б'ється, йому треба допомогти, ладно.
Не треба йому допомагати.
Все, вже все. Там осторожно, там, по-моєму, там сидить за барикадами. Чел.
Тіш, тіш, тіш. Сподіваюсь.
Бляха. Коля! Фаерболи? Я тільки що три відбив.
Ну, назаді є.
Оу.
А вони серйозно настроєні.
Коля, вони, вони, Коля, вони тут троє. Якщо що. Ну, улети, блядь.
О, бля!
Нахуй. Блядь, ну ти нахуй з твоїми, блядь.
Біжить, біжить, біжить. Один, один, <laughs> один біжить.
Цими, блядь, ну нахуй тебе, блядь. Чуть це, я чуть жизни не, по- не попрощався.
Ні, йди до мене, в мене є ще дві башенки, я зараз вверх просто построю.
Ай, хуй, блядь, твої башеньки.
Почекай, тобі... Тобі били з кулака вниз?
А?
Тобі били з кулака вниз?
Ну, в, в дитинстві в школі. Я вже, я, по-моєму, ро- розказував.
М-м.
Ні?
Не.
Ну, типу, там двоє челіків хотіли пиздитись, а я біля них стояв, то одному шепну, що типу там, ну, що давай їбаш його там, то другому типу шепну, бля, там, не позорся, така така.
<laughs>
І, о- і один різко каже, бля, а давай його відпиздимо.
Давай його.
<laughs> Ну, і, і, і все.
Я краще просто буду мовчати.
Я теж. Та бля,
Єбать, він жорсткий демон.
демон п'ять чотири один два прийшов. Заколь на половинку.
Вендер сундук. Блядь, дякую, велике тобі.
Подожди.
Блядь.
Ну.
Ладно.
Я не замітив, що то.
Сука, ти, я ж дивлюсь на тебе, ти з таким, бля, пафосом це кажеш, Коля, на той половину. Вендер сундук, блядь, положи.
Та блін.
Опа, а я когось тут замітив.
Кого?
У!
Когось сіренького я замітив. Ну, по-моєму, сірий.
Та чого ти все обізян все забирає?
А, сидить все-таки. Діклофозом його зараз. Опа.
І треба повністю питати, щоб забрати. Ну чого я золото не можу забрати? Сане железо одне.
А він впав.
Хто там впав?
Зелений тут сидів. Він шифтав, я отако біг, він шифтав ставив, там на секунду його нік був.
Аніме паб. Під Б Т В Ю Т. Анькл
Пам'ятайте, якщо челік все в ніку пише аніме, то він не анімешник.
Аніме ня ні ні цю ня арігато.
Дібіл! Ззаді, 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 ззаді!
Ззаді, Артем, ти ще не поняв, що ззаді?
Я їм кажу ззаді, ззаді, ні, блін.
А, пізда зараз. Опа, нахуй, і все.
Ну, я хіба сказав так?
Да.
Ти сказав ще одна.
Одне.
Одна, ти сказав.
Гуляйте, Васі.
Бля, ми як шакали просто знизу добиваємо.
Куда лізем, бармалі?
Ти за що мене кіл вкрав?
Це було, блядь, позорно, Стас.
Та чо зразу позорно, мене він відкинув.
А блоки є. Блядь.
Блоки є.
А засейвитись, ні?
Я не зміг поставити. Так я вже був впритику до блоків настільки, що, ну, я типа лечу до них впритик, і я, я не можу поставити під кутом таким.
Можеш.
А треба могти.
А я не можу!
Навчися.
Як? Як? Поясни мені, як?
Прак.
Если сильно захотеть, можно в космос полететь, Стас.
Да. Можна. Даже нужно.
Ну це немоз...
Аби ти хотів би
невозможно.
Зараз, коротше, від них від- відбиваємось і йдемо жи- жити на алмаз.
от, отступати.
Нет, не здаємо позиції. Не здаємо позиції!
Це називається не здаємо позиції, а покидаємо е, це територію, яка була на час, на деякий час в нас віднята.
Я, це, це, це противник був.
Да.
Летіла мавпа, <laughs> немощі.
Там до нас біжать.
Да.
Ну ще да, це, це, це нас погубить.
Просто секунд.
А. Нам жопа, до речі.
Я тільки обстрілю.
Блять. Закрити.
Там ж
Блять, у нас кровать вообще не застроєна. <laughs> Ну ми живемо якимось. Де?
Це, це і прикол.
Чілько йшов.
Боже, я попав? Да, я попав по ньому. Я попав по ньому, да!
Відбиваємо Сакарі!
Блять, по його. Нет, він зараз поламає, ні!
Ні.
Антон, сука.
Давайте, давайте построїмося наверх якось.
<laughs> Давай, я, я согласен.
Давай.
До, с- бж- е, бж- е, побіжали до синіх.
Да, да, да.
Побіжали до синіх.
Я коля, мене блоків нема, ти строїшся під собою.
Да, чуть-чуть. Чуть-чуть.
Я вже пішов.
Чуть-чуть.
Я там, там, там синє, ну, попробуй.
Вон, похуй, вони, вони в кожаній броні.
Да. Ні.
Артем! Блядь, сука.
Ні, я не знав.
Та
Ладно, живіть, пожалуйста, ради, ради мене вижи, виживіть і підніміться наверх. Тупо ради мене, я, я буду показувати вам, де вони.
Я...
Я сплю.
Просто не звертай на нього нахуй уваги, хай кидає фаєрболи, фаєрболи. Просто, блядь, піднімаємось.
А що, реально вже не, не, не відкидується?
А?
Стрілами не відкидуються ферболи?
Не знаю, но дуже погано щось в последнее время. Строить будеш ти, наверное.
Так ні.
Фаєрболи. Настрой. Стрічку.
Угу.
От диви, не впади, Стас.
Я тут якби, типа, стінку.
Хм-хм.
Їх два, ну да.
Може чи ні?
Да-да, можеш, можеш. Бо жовті один на центрі, і другий теж, коротше, да, можеш.
Чо? А, а чого?
Мгм.
А за що?
Мгм. Мгм. Мгм.
За, за що?